Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі. Щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити. Як буває впаду, і як серце болить, знемагає, я до церкви піду, вона Бога за мене благає, вона Бога за мене благає. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, церква ніби небесна оселя, Хто духовно в ній ріс, став сильніший, міцнішим, ніж скеля. Хто залишив Христа, і від Бога та церкви далеко, навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі приготовлене небо. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Вітаю вас, брати та сестри, словами Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні перед нашою спільною молитвою будемо читати місце Слова Божого, яке записано в псалмах. Будемо читати Псалом перший. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його. І все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Псалом перший, він називається псалом про блаженного чоловіка. Блаженство – це є вища ступінь насолоди. І всі люди, вони хочуть мати щастя, мати блаженство. І ми, християни, також цього хочемо, бути щасливими на цій землі. І це є добре наше бажання. І є декілька порад, що повинна робити людина, щоб бути блаженною. І перший вірш говорить про те, що ми не повинні робити, де ми не повинні бути. І на перший погляд здається, що ми, християни, повинні ходити тільки в церкву, спілкуватися тільки між собою, бути в себе тільки вдома, і в себе на роботі, і все, і щоб біля нас були тільки такі святі, побожні люди, як ми. Але ні, цей вірш говорить трошки дещо про інше. Ми навпаки повинні мати стосунки і відносин з людьми, які ще не знають Ісуса Христа, які ще не є спасені. Ісус Христос, Він названий другом митників і грішників. І Він часто бував в місцях, в будинках цих грішних людей, і там Він свідчив Слово Боже, там Він проповідував про вічне життя. Перший вірш він говорить про те, щоб ми не мали відношення до гріха, які роблять ці люди, ці нечестиві, неправедні люди, щоб ми їм показували приклад хорошого християнського життя. Ісус Христос, Він любив цих грішних людей, але водночас Він засуджував їхні гріхи, і Він говорив про те, в чому вони повинні каятись. Наступний вірш говорить про насолоду. І в мене є питання, що є насолодою для нашого духовного життя, для нашої безсмертної душі. І автор псалму говорить про те, що в законі Господнім його насолода. І про його закон він роздумує вдень та вночі. Звичайно, не можна сприймати ці слова буквально, бо ми люди, і в нас є певні потреби, що ми повинні робити. Вдень та вночі означає робити це постійно, без перестанку. Подібні слова можемо прочитати в книгі Ісуса Навина. Коли Ісус Навин, він ставав на чолі ізраїльського народу, то Бог йому сказав ті самі слова: нехай книга Божого закону не відійде від його уст. І тоді буде успіх в житті Ісуса Навина, і тоді буде йому щастити. І ми знаємо, що так і було з Ісусом Навином. Був Бог, була Біблія, і він мав перемоги, і він жив переможним життям. Далі автор приводить аналогію щасливого побожного життя з прикладом дерева. Дерева, яке росте біля водних потоків, яке приносить свій плід і якого листя не в'яне. І ми в своєму житті також повинні приносити плоди. І апостол Павло до Галатам пише так: «А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість». Нехай допоможе Бог, щоб ми ці плоди приносили для Царства Божого, щоб ми завдяки цим плодам змогли бути хорошим прикладом, бути сіллю і світлом для людей, які ще не знають Ісуса Христа. І останнє. Зараз ми живемо, хтось живе праведним християнським життям, хтось грішить, і ми якби не бачимо різницю. Але прийде час, коли цю різницю ми побачимо, коли ми будемо в небі, і кожен отримає нагороду від Господа. Тому хай благословить нас Бог, щоб ми в своєму житті були дійсно блаженними, щасливими людьми, щоб ми роздумали про закон Божий вдень і вночі, і щоб ми приносили хороші плоди Царства Божого. Амінь. Давайте помолимось.